Якщо я хочу зробити там миски чи чанахи, чи що-небудь таке, то я можу зробити, ну, сто штук саме менше.
Процес того, відколи глина перетвориться у витвір, приблизно займає два тижні. Спершу майстриня формує глину, до речі, лише місцево. Далі робиться чи то макітра, чи то дзбан, потім виріб миють, сушать, чистять, знову миють. Тоді перший випал при шестистах градусах. Потім макітру розмальовують, глазурують і в піч на другий випал при температурі уже дев'ятсот градусів. Адже чим більший випал, тим міцніший черепок, запевняють майстри. Вироби нашої майстрині побували на усіх можливих ярмарках і є у колекціях відомих людей. Адже у її витворах живе справжня українська миколаївська душа.
Я все мушу співати, то інакше мені не вийде виріб. Я мушу співати, розумієте? Така вже моя традиція, така вже моє хобі, напевно, хобі. Я співаю, тому що мені краще, якщо я співаю, мені краще вкладається душа і краще співаю. І, в принципі, я люблю співати.
Має Миколаївщина і свій неординарний, уже визнаний у світі талант. Покликання і дар від Бога – так можна сказати про мешканця Миколаєва Олександра Мірошнікова. Продовж двадцяти років у його руках оживає камінь та метал.
Треба просто з душою відноситись, і може та частинка душі передасться в камінь, в роботу, і воно тоді буде випромінювати те, що ти вклав.
Багато робіт пана Олександра розкидані по світу у приватних колекціях. Аби зібрати їх на власну виставку, доводиться сконтактовуватися із колекціонерами з Європи та Америки. Одну річ митець творить досить довго, від півроку до трьох. До його рук потрапляють як і дорогоцінні камені, так і традиційні метали.
Включаю і бронзу, і латунь, і мельхіор, і титан, і платину, і, і золото, і срібло. Ну, все, що можливо.
Творить Олександр Мірошніков найделікатніші речі, звісно, під мікроскопом. Менші від макового зернятка деталі вимагають пильної уваги.
От на цю рибку, наприклад, пішло на чешуйки сімсот чешуїк. Тобто під мікроскопом кожна теж гравірувалася і паялась під мікроскопом.
Нерідко твори Олександра Мірошнікова опиняються в колекції найвідоміших людей.
Сам образ козака-характерника – це сам є історичний образ. І в процесі технології приготування цієї скульптури я використав монети доби козаччини, до козацької доби і після козацької. Ті монети, які були в обігу в козацькій Січі і на, на території України. І їх тримали тисячі людей, і вони зберігають ту енергетику, і вони є свідками історії.
Цей козак тепер у колекції Віктора Ющенка. Тож славні миколаївські умільці тепер прославляють свій регіон як і в Україні, так і за кордоном.
А як же ж без музики і співу? Миколаївські таланти тут теж перші. На Миколаївщині є прекрасна традиція – сімейні колективи.
В колективі співають батько, мати, ну я дочка, моїх два брати, ну, дружина брата старшого, ну і дві племінниці Соломійки.
Колектив заснований на початку дев'яностих, а у дві тисячі п'ятому уже отримав звання народного. І ще одна співоча родина – родина Нечевних.
Граємо, граємо тут цілою сім'єю від самого малечка, від п'яти рочків. <laughs>
А тут цілий хор, попередники якого вперше вийшли на сцену ще у сорокових роках минулого століття. Їх нащадки продовжують славну співочу традицію.
Хор зберігся, і ту традицію зберегти і, і тому, що е, ми постійно співаємо в церкві і супроводжуємо літургію. То теж зіграло велику роль і має немаловажне значення у збереженні колективу.
Тут справді звучать цілі династії. Кажуть, допоки існує пісня і мова, доти існує нація. Миколаївщина сьогодні віддзеркалює історію своїх предків, не губиться у розмаїтті років, подій і дат. Французький письменник Шарль Луї де Монтеск'є сказав: «Кращий засіб прищепити дітям любов до батьківщини полягає у тому, щоб ця любов була у батьків». Миколаївчани люблять свій край, цінують усе, що дає їх земля, а це означає, що у них є велике майбутнє.